Я муки купила, тісто замісила, будуть і пампушки, будуть і ватрушки. Завтра прийдуть подружки, будуть їсти коржики. Завтра мої подружки прийдуть їсти коржики.
Я зяблик вертихвостик, чивзинь, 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 я піснею дзвінкою зустрічаю новий день. Я піснею дзвінкою зустрічаю новий день. Хто там вийшов на доріжку? Чи то вушка, чи то ріжки, чи то руки, чи то лапи? Хтось на вулицю чалапа. Нашої бабусі тісто йде чомусь воно за місто, кличу я за тістом.
Цей лісок запам'ятаю, тісто наше тут дрімає. Розповім про втечу я, де поділось печиво.
Ось яка мені нагода. Я із пекарського роду. Буду тісто припікать, припікать, випікать, підрум'янювать, підрум'янювать. І на заздрість всім хазяйкам випечу я коровай. Ось такої вишини, ось такої ширини, підрум'янини, підрум'янини.
В діжці стало тісно, піднялося тісто, рано вранці нишком вилізло із діжки. Я така стривожена, де ж коржі з пирожними, на яку ж це вулочку повтікали булочки. Чим гостей зустрічати, чим їх пригощати? Може, зяблику відомо, як тікало тісто з дому.
Чим я бачив, ваше тісто бігло між берізками, у долоні плескало, полем лісом чапало, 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 у долоні ляпало.
А!
Їло на стежині яблука, ожину.
Ох!
Пило із криниці, з'їло дві суниці.
О!
Бачив я, як на світанку вийшло тісто на полянку, сіло під дубками відпочить на камінь.
Ой! Придивлюся, тісто може, ні на тісто і не схоже.
О, коровай готовий. О, коровай пудовий. Та який духмяний, та який рум'яний, випечений, схоже, сонечком пригожим. Просто диво, а не тісто. Будуть гості смачно їсти.
Ось прибігли звірі, птиці, на це диво подивиться.
Треба з ними поділитися. Підійдіть до мене, любі, вас, звірята, приголублю і до крихти чисто розділю я тісто. Зайчику, лисичко, в тісті вам сунички, білоці вертливій, <laughs> кусень хрумкотливий, їжачкам голчастим дамо крайця частку. Ласуневі зяблику, у м'якушці яблуко. Всім потрошечки дісталось, і ні крихти не зосталось. Чим гостей зустрічати, чим їх пригощати? Ось спасибі вам, звірята, за такі чудові страви. Є чим подруг годувати. Пригощу на славу, стіл прикрашу я квітками, голубими пелюстками. Буде наше свято радістю багате. Прощавайте, прощавайте, і мене не забувайте.
Прощавайте, прощавайте, тільки нас не забувайте.
Їжте, гості дорогенькі, лісові дари смачненькі, подивіться на тарілочку. Це горішки, білочки, клюква та брусниця, це вам од лисиці, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться.